Лаявся, чинив опір та погрожував гранатою працівникам поліції. П'яний 32-річний тернополянин ходив проїжджою частиною на Тарнавського і перешкоджав водіям та пішоходам. Люди викликали правоохоронців, яким довелося застосувати силу, щоб вгамувати дебошира. Гранати у нього не знайшли, зате чоловік має тепер 3 протоколи про адмінправопорушення. Затори, ДТП, обмороження та птахи у льодових пастках. Цього тижня зима заявила про свої права низькими температурами, поривчастим вітром та щедрими снігопадами. До такої класичної зимової погоди готові були не усі, а тому роботи у правоохоронців, медиків та рятувальників вистачало. Морози, які прийшли в Україну, спровокували найвищі показники споживання електроенергії за опалювальний період. Тому реакція «Укренерго» не забарилася. Тут закликали українців відповідально користуватись електроприладами та економити. Із початком року на тернопільському ринку подорожчали цитрусові та картопля. Продавці кажуть, лимони, апельсини ростуть в ціні, бо виникли труднощі з логістикою через блокаду кордону. А от вартість другого хліба українців рекордно збільшилась, бо попит зріс, а пропозиція зменшилась. А ще у Тернополі 9 січня вирішили розібрати ялинку, а вже наступного дня передумали. У міськраді кажуть, люди засипали їх проханнями залишити новорічне дерево надовше, до них дослухались. Прикрашатиме ялинка театральний майдан разом зі святковою ілюмінацією до 19 січня. Іграшки, які вже встигли зняти, назад чіпляти не будуть, а розібрати остаточно дерево тепер планують 22 січня. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.